Говоримо про мобілізацію в Україні, і працівники ТЦК не бачать в оберіг дані про осіб з інвалідністю, які мають право на відстрочку. Причина – відсутність фінансування інформаційної взаємодії між реєстром і Мінсоцполітики. Про це повідомили у відомстві. Договор щодо інформаційної взаємодії підписали ще в червні цього року, проте його досі не реалізували через відсутність коштів. Відтак дані не підтягуються, тому військовозобов'язані мають подавати їх у ТЦК самостійно.
І на Волині військовозобов'язаним вже надсилають повістки поштою. Це підтвердила пресофіцерка Волинського ТЦК СП Ульяна Кравчук. За її словами, резервісти і військовозобов'язані отримують рекомендовані листи на адресу, яку вказали в територіальному центрі або за останнім місцем реєстрації. Така повістка вважається врученою навіть в тому разі, коли адресат з якихось причин не зміг її отримати. Якщо особа не з'явилася до ТЦК у визначений час, зазначений в повістці, вона нестиме адміністративну відповідальність, наголосила пресофіцерка.
І призовний вік в Україні має бути від 20 до 50 років. От на цьому наголошує народний депутат і полковник СБУ Роман Костенко. Саме тоді б новий закон покращив мобілізаційні процеси, тому що та категорія людей, яка зараз призивається в армію, досить вікова.
Я скажу так, що ми не говоримо про 18, але я вважаю, що у нас має бути призивний вік, це моя точка зору, від 20 років до 50. Оце має бути у нас призивний вік. Всі, що далі, це за власним бажанням, але не в бойові підрозділи. Оце 20-50. Це факт, тому що якщо ми хочемо нормально забезпечувати бойові частини, щоб люди йшли здорові і могли виконувати бойові завдання, то от має бути 20-50.
Однак влада наразі не планує змінювати мобілізаційний вік, таке заявив член комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський. За його словами, закон про мобілізацію засвідчив свою ефективність і на сьогодні потреби Генштабу забезпечуються відповідно до мобілізаційних процесів. Разом з тим, не всі люди, яких оголосили в розшук, є реальними ухилянтами, зазначив Веніславський. З початком повномасштабного вторгнення мільйони людей опинилися поза місцем своєї реєстрації, а ТЦК і СП відповідно до своїх повноважень направляли їм повідомлення.